Ще раз всіх доброго дня. Дивіться, після останнього мого закидання відео на рахунок підшипників дуже-дуже-дуже багато було коментарів. Там дуже багато в нас є, можна так сказати, диванних експертів, які все знають і все знають, як це зробити, що, що це ви за майстер, що ви не даєте гарантії. Дивіться, я, по-перше, ну, ніякий не майстер, я точно такий самий, як і всі. Просто е, ці машини ми приганяємо і е, коли стикнулися з такою проблемою по заміні цих підшипників, потрібно було вирішувати якусь, е, ну, виходити з ситуації. Коли починали звертатися на офіційні дилери, вони нічого не роблять, нічого не міняють, міняють тільки на новий. Ну, через то ми, типу, вирішили з братом саме перше розбирати, а тепер підключився кум, і так, в принципі, вже ніби як і міняли підшипники до останніх ситуацій. Останні ситуації мене трошки вбили, ті керамічні підшипники, і ті всі решта, там ен ес ка, еф ес ка, і пішли далі, далі, далі. Е, дуже багато коментарів, чому ви не повертаєте е, в магазин, хай вони відповідають, ви, ви повинні давати гарантію. Люди добрі, вернути будь-яку запчастину в будь-який автомагазин, ну, який б він там не був, це є дуже-дуже важко. Ну як, воно все вертається, так як ви кажете, згідно там закону, все вертається. Ось ми, от, припустимо, навіть недавно ми купили два керамічних підшипника, хотіли попробувати. Відео, до речі, я закидав, які вони дають шум одразу, от не то, що хтось на них їздив, а одразу давали шум. Можливо, ну, я не спорю, можливо, нам попалися теж браковані. Можливо, всі підшипники попалися нам того разу браковані, не знаю. Але ситуація є така, і е, після останніх подій знімаю такі відео. Тобто ми цих два підшипника, ми дійсно ми подзвонили на автомагазин, там де ми, їм куп-, ми їх купуємо, привезли людину, людина подивилася, показали, що ми хочемо від них. Він нас їх забрав, тому що один коштує майже шість тисяч гривень. Він нас їх забрав, але для того, щоб він повернув гроші, це він записує купу якихось там рекламацій на, а, на завод. Тепер завод йому має дати відповідь, а чи це буде місяць, два, три, ніхто не знає. Ну, це, як то кажуть, його головна біль, тому що підшипники дорогі. Але щоб не було таких ситуацій, і не були, як то кажуть, всі ми такі розумні, е, ми надаємо е, не то, що гарантію на заміну, ми надаємо послуги по роботі. Тобто ви приїжджаєте до нас, ми знімаємо електродвигун, знімаємо редуктор, перед вами міняємо на ваші підшипники, які ви тепер привезете, якщо хтось хоче так, ну, виконувати таку роботу, тому що я їх більше купувати не буду, і я їх не буду ставити, не буду брати на себе відповідальність, щоб людина до мене дзвонила через дві, три, п'ять, десять тисяч, казала, вони мене опять зашуміли, що мені робити, міняйте опять на нові, виконуйте свою роботу, яку ви маєте виконати, бо я маю їздити довго і нудно. Через то, е, всі ви добре знаєте, є там багато коментарів, Е, я вам скидаю номера підшипників, купляєте, ми вам його ставимо, проводимо роботу. Ну, звісно ж, ніхто не буде вас брати так, як ми брали з підшипниками, е, коли ми їх купували, ця ціна буде зовсім інша, дешевше. Але вся відповідальність, тобто, якщо підшипники зарокотіли, будь ласка, їдьте в той автомагазин, де ви їх купляли, і вирішуйте з ними проблему. Ось така ситуація. Всім гарного дня з прийдешнім новим роком, мирного неба. Е, ну і знаєте, що наша специфіка — це не іменно ремонт електроавтомобілів. Ми займаємося пригоном автомобілів, не тільки електричних. З нового року я, скоріш за все, думаю, що будуть тільки дизельні, бензинові, гібридні, тому що ви добре знаєте, що підносять мито двадцять відсотків і, відповідно, пенсійний фонд при першій постановці. Ну, ще точно ніхто не знає, але на дев'яносто дев'ять відсотків, що воно буде. Ну, мито, по крайній мірі, сто відсотків. Ось така ситуація. Всім мирного ще раз неба. Кого що цікаве по е, автомобілях, по пригону, телефонуйте, будемо приганяти, доставляти, розмитнювати, сертифікувати, робити все для того, щоб ви були задоволені і користувалися нашими автомобілями. Зараз, бачите, також самостійно їжджу ось на такій Kia ві шість. Ну, поки задоволений. Зараз от показує вісімдесят сім відсотків, мінус два, триста двадцять вісім запас ходу, а повна батарея, повна батарея в нас чотириста п'ятдесят два кілометри при ста процентній зарядці. Багато хто е, говорить, що потрібно заряджати там на вісімдесят чи на, ну, на двадцять або на вісімдесят відсотків. Я заряджаю до повного, розряджаю, ну, як коли. Деколи попадає і до двох відсотків, деколи до п'яти, деколи до десяти. Дуже рідко, але е, якщо десь їду, ну, буває. Але кажу, це дуже рідко. Але до ста відсотків заряджаю завжди. Отже, кого цікаві подібні автомобілі, також можете звертатися. Дякую, до побачення.